І знову всім привіт, з вами я Ender Gaming Channel, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо проходити чудову гру, яка безплатна в Steam, називається Once Human. І зараз я вам бажаю приємного перегляду, і ми починаємо. І ще одне. Хочу вам сказати, так як та гра на англійській мові, звук я виключити в ній не можу. Все, що вийде, я вам буду показувати, розмовляти з вами. І ще одне, там будуть ефекти, похожі по типу крові, але щоб ви поняли, то ефекти. І YouTube, щоб не банив, то просто в такій грі зроблено таке. Зараз гра загрузиться, ми якраз починаємо. Приємного перегляду. Якраз в мене час сказати приємного перегляду. Беріть чай з лимоном, або що ви там любите. І ми будемо розпочинати. Так. Ну, ще загружається. Як ви бачите, вона на англійській мові повністю, я брехати вас не буду. Добре, поки вона загрузиться, якщо загрузиться, я повернусь до вас. Ось ми і загрузилися в гру. Забув сказати, я вже, як ви бачите, пройшов сюжет. І я вже в самій грі знаходжусь. Але то, нагадаю, сервак інший. Можна так сказати, самий старіший сервер. Нічого доброго немає, так як то старіший сервер, на якому я грав колись. Або ми можемо разом з вами почати нову еру, якщо ви забажаєте. Давайте я повернусь, як тільки я знайду той сервер, на якому я грав. Бо тут едит сервера по-іншому. І як ви бачите, тут є в нас сервера, на якому я граю частіше всього. Во моє ім'я EnderX. То самий перший аккаунт, і він на ліміті. Другий аккаунт теж має ліміт, але загрузки немає такої сильної.
Як ви бачите, для того, щоб зайти на ці сервера, потрібно ніку. Дивіться, якщо ви хочете зі мною пограти, заходьте на PVE 01 002 32. І ви зі мною можете зіграти. Перед тим не забудьте мене в стімі додати в друзі, для того, щоб ви могли грати. Разом ми будемо проходити світ після апокаліпсису. Вибачаюсь. Будемо шукати ресурси всякі, виживати. Хто буде добувати, хто майнером буде, хто наоборот відбиватися буде. А, і ще одне, і вот чого я сказав, що тут загрузка буває швидкішою. Бо вона так і є. Швидкою, бо тому що немає такого, що там швидкої загрузки нема. От там, де я зараз, якраз я знаходжуся отут. Зараз. Ой, не бийся, не бийся, пацан. Я вам зараз покажу, де я знаходжусь. Ось як мене знайти. Відкривайте карту. І ви появитеся. Я сам не знаю, де ви появитесь. Якщо ви тут появитесь на третьому рівні, то у вас буде нульовий рівень, ви просто йдете по... Наприклад, тут, якщо появитесь, ви йдете просто по цій стежці сюди. І ви приходите рівно до мене. А далі я вас беру в тіму. І будемо разом з вами виживати, будувати дома, розширюватись. До речі, пора розширюватись. Можна так сказати, що то раз від третього лиця. Так. А-ха-ха-ха. Так. А тобі що потрібно? Щоб побудувати А, як ви бачите, 25 дерева потрібно. Так що я погнав за деревом, щоб розширювати, і будемо будувати свою базу. Так. Так от ми ламаємо то все і будуємо базу. Так, як ви бачите, я маю. Опа! Мислі. На нафіг. Олені, блін. Так. Як ви бачите, ну, то може бути жорсткі моменти, але то гра. Так що прошу не робити так, як я. То все-таки виживання під час пережитого постапокаліпсису. Так, по завданню я маю зараз піти, зробити великий дім для вас, щоб ви, коли прийшли, ви би жили. Можу так сказати, що то Rust на максималках, але від третього лиця. Ох, нічого собі. Мені здається, якщо я туди зайду, то тут буде капець мені. Так. Пройти не можна. Забув сказати, тут перелазити не можна. Так. Трошки з інтернетом можуть бути проблемки, через те, що то. Мама мія. Ну. Трошки з інтернетом можуть бути проблеми, як я і казав. Киш, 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 киш. О! Що тут? Гра така, що потребує нормальний інтернет. Але. Паук. Так. Де ще є припаси? Паук. Киш, киш, киш.
Пом. Здорово. Так. О. Так. Блін. Я чуть такого не зробив. Отак, якщо ви нажимаєте Q, вам показує прикольний лут. О, наприклад, я щось можу там знайти. О! Прикольно, я фен знайшов. Зараз я чуть-чуть пофармлюся і будемо думати, який будинок я буду будувати. Так, зомбар, ти давай не. Так, тут ніяк нічого не зробиш. Ну, в цій грі трошки є такі сцени жорсткі, але то гра постапокаліпсиса, ви можете не здивуватись. О! Сундучок. Нам сюди. Так, тут. У нас тут взагалі тут нічого. Нафіг. Іди звідси, зомбі. Зараз всі припаси маю збирати. І. О, бігти додому. Так. Оп, давай, залазь. А, залазити тепер можна, нічого собі придумали. Ух, так, що ми тут знайдемо? О. Так. А. Тут є навіть гра з елементами паркура, то прикольно. Йой. Здоров. Ах ти паскуда. Опа. Давайте, пацани. Так. Де він?
О, storage. Так, що ти в нас маєш? Детоксіант. О. Нормально. Даже таке будемо скоро робити. Блін, ну ти живучий. Так. Стоп. А я не один. Там хтось є. Ай. Ку-ку, там хтось є ще? Йой, я щось зря це роблю. Так, ну дальше вроді. А, ні, є, є, є. Ні-ні-ні, во він! Новачок. Так, давай-ка ми акуратно пропаркурим сюди. Ух ти ж. Ух ти, яка тут жила. Так. На. Фух. Так як то в мене не такий нормальний автомат. Ну, в мене автомату ще нема, бо я його ще не робив. Якщо ви хочете, я зроблю в іншій серії автомат, прокачаюсь. Стану самим сильним. І замітьте, що в мене тут не було броні, а тепер в мене броня тут є. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, ви могли ще замітити, що тут є. Тут, як ви бачите. Так, о, weapon, weapon. Нормально я пошумів.